Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас обнова в проєкті Near Wallet, буде скоро новий launchpad. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику і вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться цей YouTube канал без підписки. Обов'язково підписуйся. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був підписаний на телеграм-канал, ти вже б знав цю новину, що буде новий launchpad в проєкті HOT від Near Wallet. Також тут є дуже багато інших проєктів, яких ми заробили або заробимо абсолютно без вкладень. Хочу тобі нагадати лише за два нових проєкти. Один проєкт, в якому ми заробили більше ніж сорок доларів і вже знову майже на вивід назбирали десять доларів. І абсолютно без вкладень. І також ще один проект AvaCoin, в якому потрібно просто клікати по екрану, і після цього, як ти наклікаєш чотириста тисяч монет, ти можеш їх зразу виводити на свій криптокошельок, а це шістдесят сім доларів. До речі, я вже поставив на вивід і думаю, скоро я зроблю пост, коли мені прийде ця виплата. Давайте ми перейдемо до нашого лаунчпада. Друзі, сьогодні появилась така новина, і загалом ви самі можете це провірити. Як ви можете побачити, загалом launchpad скоро буде, дати поки що немає, але я думаю, це все відбудеться в найближчі тижні. Загалом на лаунчпаді буде така монетка, як USMEME, і як ви бачите, можете, е, загалом побачити, що токен sale буде нуль одна тисячна монетка HOT. І загалом весь пул це п'ять тисяч мільйонів. Тобто я думаю, що це скільки? п'ять мільярдів монет ми зможемо купити на новому лаунчпаді. Загалом хочу вам нагадати, що був минулий launchpad Uvon Coin. Загалом я міг купити сімдесят п'ять ювонів і в найвищому ціннику продати їх за сто п'ятдесят доларів. Але, як ви знаєте, мені їх не вдалося, на жаль, купити, тому що просто лагали сервера в проєкті HOT від Near Wallet. Але надіюсь, в цьому лаунчпаді вони трошки зроблять щось з серверами. Все-таки пул дуже величезний. І я думаю, що на одного користувача буде досить багато монеток у ось цих USMEME. Ну, як ви бачите, також токен sale ціна така собі, е, одна стотисячна монетка від HOT. Тому я буду закуплятись на фул, тому що все-таки минулий launchpad був дуже прибутковий для всіх, особливо хто встиг закупитися. Також хочу вам ще нагадати, як загалом працює проект HOT від Near Wallet. Все, що вам потрібно зареєструватись, посилання буде в описі під цим відео. Обов'язково реєструйтесь і просто заходите і кожні дві години забираєте нуль нуль два HOT і прокачуєтеся в вкладці Бусти. І наступні дві години ви вже будете заробляти не нуль нуль два, а нуль нуль чотири. І так ви можете прокачатися, щоб будете отримувати один і два HOT від Near Wallet. Наприклад, я зараз зможу забрати один HOT, і як бачите, в мене вже двісті шістдесят шість HOT на балансі. Також обов'язково приєднуйтеся в моє селище, тому що ось тут, як ви бачите, ми нафармили п'ятдесят сім HOT, і ось ці всі HOT я роздам найбільш активнішим користувачам, тобто винагороду отримують всі, хто був активний. Якщо, наприклад, користувач був неактивний, він просто зареєструвався і приєднався в моє селище, і після цього ні разу більше не забирав HOT, він нічого, на жаль, не отримає. Посилання на селище також буде в описі. Ось загалом у нас таке вийшло відео. Дати точної про Launchpad поки немає. Ціна, як ви бачите, пише maybe нуль сто тисячна від одного HOT. І так само, як ви бачите, пул п'ять тисяч мільйонів. Я думаю, це все-таки буде п'ятсот мільйонів, а не п'ять тисяч мільйонів, тому що п'ять тисяч мільйонів це п'ять мільярдів монет. Я думаю, стільки вони пулу не можуть зробити. Загалом також я ще оставлю посилання на біржу WhiteBIT, де залістилась монетка HOT, тільки поки на ф'ючерсах, на спотовій торгівлі її немає, але ви все одно можете зайти і контролювати курс монетки HOT. Загалом останній раз, коли я, коли я туди заходив, монетка HOT коштувала два долари шістдесят три центи. Зараз я не заходив. Посилання буде в описі, і також обов'язково, як ви будете переходити через посилання в біржу WhiteBIT, обов'язково використовуйте мій реферальний код. За це вам дадуть невеличкий бонус. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!